В 90-му році мені запропонували службу в Луцькому слідчому ізоляторі черговим помічником начальника слідчого ізолятора. Я отримав офіцерське звання, і там моя служба проходила 16 років. І якраз там Бог почав сильно діяти в моєму житті. З злочинцями працювати це було тяжко, і я почав випивати алкоголь. Дуже багато палив, курив. Я декілька разів хотів покинути курити, бо моїй дружині було тяжко дуже переносити це, так як сьогодні мені. І вона просила: ну покинь, покинь. Я пробував тиждень-два і все. І я розумів, що це залежність. Це залежність. І я так собі подумав, що це приведе до того, що сім'я розвалиться. І на роботі, звичайно, що серйозна служба дуже, там не можна було бути під якимсь там сп'янінням ні в якому разі, тим більше підлеглі в мене були, я був начальником зміни, потрібно було керувати правильно. І мені запропонували вже посаду помічником начальника по роботі з особовим складом. Тобто, можна було б сказати, ніби як заступником начальника. Це був 94-й рік. І буквально після того, як я написав рапорт, що на цю посаду згідний, у нас велика надзвичайна подія трапилась. Мої підлеглі в лікарні опустили ув'язненого, якого прооперували на гострий апендицит. І буквально через 3 дні, я не буду подробиць говорити, але це був серйозний удар мені. По висновку розслідування мені сказали, що ви підете на звільнення з органів внутрішніх справ. І я тоді серйозно звернувся до Бога. Господи, то я їм не потрібний, Боже. А я тобі потрібний, Господь. Боже, поможи мені. Ти все можеш, Господь. Залиш мене дослужити до пенсії, 2 роки залишилось. І я тоді так звернувся. І все пішло, як в якій казці. За мене вступилось начальство, залишило мене. Понизили в посаді на деякий час, потім відновили, потім на підвищення пішов достроково на посаду майора.
Поставили. Але я вже покаявся. І я сказав до дружини: Оля, я далі так жити не можу і не хочу. Все. Ідемо в дім молитви. Ми один раз були в 94-му році на Вороніхіна, в домі молитви з нею. Я кажу: Оля, давай свята якраз ідуть, підемо в дім молитви, помолимось. Будемо просити Бога, щоб Бог поміг нам, дав покаяння. І почнеться нове життя. Я це розумів, що це треба зробити. І 19 січня 95-го року ми прийшли з нею в дім молитви, і Бог сильно почав торкатись мене. І Дух Святий до покаяння мене спонукав. І в кінці, вже зібрання закінчилось, коли був призив, я пам'ятаю, я один вийшов тоді. Один вийшов тоді. І попросив церкви: помоліться за мене, будь ласка, помоліться, бо я дуже грішний чоловік. Але я не хочу більше так жити. Попросіть Бога за мене, щоб Бог звільнив мене від всяких залежностей. Церква як замолилась, Галя, це тільки прийшов додому, вернулись, я кажу до дружини: де то мої сигаретки? Я завжди на меблі наверх закуповував зарплати півпакета сигар.
Настільки вже залежність була.
Була залежність така, що я не міг заснути. Якщо немає, а стидно було офіцеру йти десь по сусідах. Це вони приходили до мене, позичали. Ось. І перше, що я зробив, таке прийшло усвідомлення, вже Дух Святий почав давати конкретні вказівки мені. Викинь це все. Я все зібрав, і такий сміттєпровід такий був, труба така велика. Я жив на 5-му поверсі, і вниз воно полетіло. Так ось з алкоголем розпрощався. І Господь дарував звільнення. Коли я увірував, і Бог укріпляв мене в вірі, і я зрозумів, що я отримав ключі Від того, щоб звільнялися ці люди. Бо я дочитався, що пізнайте істину, Христос сказав, і вона, тільки вона зробить вас вільними. Я пішов до камер, почав говорити: хлопці, у вас немає перспективи, ваш хазяїн, він злий, він обманщик, його ім'я диявол. Бачите, як він відплатив за службу вірну йому вам. Ви тут мучитесь. І він ніколи не відступиться від вас. Ви маєте розірвати цей зв'язок, тому що ви під прокляттям уже. Ви виконуєте волю князя світу цього. Почав їм зачитувати те, що Бог мені почав відкривати. І я настільки побачив, як Бог діє. Коли я увірував, Галина, і я зрозумів, що треба проповідувати в СІЗО, я почав розносити Євангелії, привіз бібліотеку багато Євангелій і роздавав бібліотекар. В кожній камері було Слово Боже. І люди почали каятись. І реально, і адміністрація бачила, що міняє Бог. Початок життя з Богом – це покаяння, визнання себе носієм гріха, гріховною людиною. І коли ми щиро каємося, як дітки просять прощення в батьків за провини, за якусь шкоду, а так і ми маємо просто щиро повірити, що є Бог, і треба до нього звернутись. Та ми очима не бачимо, але вірою ми маємо це зробити. Боже, прости мене, я людина грішна. Ось другий крок – вступити в заповіт з Богом через водне хрещення і каже, получите дар Святого Духа. Приймете силу жити вже життям для Бога. Так що я раджу всім глядачам не зволікати. Друзі, не зволікати спасінням. Ми так боремось за життя це фізичне. Ми так переживаємо, ми стільки багато готові віддати, щоб зберегти це життя. Але що далі буде? Ось що. І ми всього-навсього маємо вірою повірити, що буде те, що сказав Господь. І воно дискусії не підлягає.